Коли оці активні обстріли закінчаться?
О,
Бо кожного дня, кожного дня ракети, шахеди, цілу ніч, е, страшні ранки, багато жертв, руйнувань.
розумієте, багато жертв. В нас дуже великі надії на те, що ми все ж таки до п'ятнадцятого числа зможемо реалізувати нові звершення позитивного характеру, але і ворога випадає так, що вони будуть намагатися використати по максимуму цей час. І в нас е- після, знову ж таки, середина місяця, після п'ятнадцятого може якось стабілізуватися ситуація в форматі перепочинку і недостатньої кількості ресурсу з боку ворога. Е, незважаючи на те, що країна-агресора, вона велика, велика кількість людей, промисловість і тому подібне, туз пентаклів в перевернутому положенні він показує, що ресурс все одно має вичерпуватися, і час від часу треба шукати цей ресурс. У нас випадає в карта страшного суду, якраз десь на середину місяця, і страшний суд, він про масованість. Тобто у нас ще може бути один ривок масованих обстрілів, коли одразу е- з усіх боків і шпарин будуть намагатися пуляти і стріляти нас зі всього, що може стріляти. Але після е, п'ятнадцятого, після середи, п'ятнадцятого-двадцятого вересня, у нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це новий початок і зміна вектору поведінки, зміна вектору сприйняття тих ситуацій, котрі відбуваються, в взяття ситуації під контроль. Я думаю, що ми почнемо стріляти.
Угу. Отак активно, як вони?
Так активно у нас швидко, певно, закінчиться озброєння, котре нам передали. Але в нас е, завжди від, відрізняло від них е, кількість і якість.
Угу.
Вони намагаються бити кількістю, вони намагаються бити по приватній забудові, по багатоповерховим будинкам, по школам, університетам, лікарням. А в нас немає цілей зруйнувати російську школу. Там, ну, загине декілька орченят. Ну що, що це змінить щось? Ні. У нас немає на меті розбити російську лікарню.
Але момент впливу, він випадає в форматі того, що ми можемо впливати і бити там, де буде дійсно результат е, позитивний, руйнівний в контексті саме ситуації, пов'язаних з війною, з паливом, з війн-, з війною, з енергетикою, з тим, що важливо, і те, що буде стосуватися всіх і одразу.
Угу. Буде більш прицільні, більш точні удари з нашого боку.
Е, більш прицільні точні удари по Росії, більш прицільні точні удари по Криму.
Угу.
По, по Криму я переглядав ситуацію, там дуже неспокійно повинно бути до кінця місяця. Спекотно, але це не, не оксамитовий сезон. І момент того, що у нас ми почали з дозволів і закінчили дозволами. В нас, нам дадуть ті дозволи, котрі в будь-якому разі нам ці дозволи дадуть. Просто питання, дадуть нам їх напряму або дадуть нам їх скрито. Бо там випадає так, що о, все одно є острахи, щось може піти не так. І шукають відхідні маневри для того, щоб сказати і звинуватити у всіх е, проблемах і недомовленостях Україну, українців, командування, е, і вийти сухим з води.
Зараз ес бе у перевіряє всіх, хто мав доступ до навчального закладу в Полтаві. Чи дійсно там був навідник і чи знайдуть того, хто навів ці ракети?
В, якщо дивитися за розкладом, за розкладом випадає хи-, карта хитрощів, карта е, наближеності і випадає рицарь е, жезлів. Тобто це повинно бути, повинен бути чоловік, котрого знайдуть. І чоловік цей, ну, повинен бути плюс тридцять років, тобто вже не, не мала дитина, достатньо свідома. А за картою, за картами, за розкладами в нас випадає карта пошуку і випадає карта пожинання плодів. Тобто ці пошуки, вони будуть результативними і винного знайдуть та покарають.
Як щодо Пе Пе О? Чи дадуть нам якісь додаткові засоби Пе Пе О, дивлячись на те, як зараз активно ворог веде обстріли України?
Під час таких розкладів е- пригадується приказка, що Хороша ложка к обіду. І тут випадає так, що дадуть, але вони починають активізуватися і робити якісь дії тільки після того, як відбувається якийсь резонанс, ситуація негативного характеру, і після того починають якось рухатись. Я впевнений, що навіть від, після цієї страшної ночі для поляків о, і дуже поганої ночі для львів'ян, можуть бути дії, направлені саме, там, наприклад, від поляків. Але все в контексті того, що ми даємо тоді, коли вже ми починаємо лікувати тоді, коли вже виникла пухлина, а не до того часу, як вона виникла. І карта даріння в нас випадає, але випадає з значним-значним запізненням.
В Києві замінування навчальних закладів. А, чи очікувати замінування, чи є загроза таких мінувань загалом по Україні?
Воно цікаве запитання, тому що воно випадає в контексті карти дурня, і воно випадає в контексті, більше того, я б сказав би, що навіть не в форматі е, дій, направлених е, зі сторони Росії, а якісь внутрішні моменти ситуації деструктивного характеру, котрі люди не усвідомлюють, негативні наслідки котрих людина не усвідомлює, тобто як, ну, не в собі. Але е, питання дестабілізаційних процесів ворог може взяти е, в якості важелю, котре направлене на те, щоб зайняти правоохоронні органи, зайняти е, люди, людей, котрі займаються розмінюванням, перевіркою і тому подібне, для того, щоб посіяти хаос і зробити, унеможливити процес нормального функціонування цих закладів. Сьогодні, коли побачив цю новину, переглянув, тобто мені було самому цікаво, чи це вплив зовнішніх факторів чи внутрішніх факторів. Конкретно ці, той епізод, який відбувався сьогодні, він був пов'язаний з внутрішніми факторами. Але ворог його також буде використовувати, має на меті використовувати для...
Настільки масштабного не буде, як тоді було. Кожного дня декілька шкіл, закладів.
Перший, перший момент, там все, розумієте, в чому патові ситуації? Вона може повторитися. В нас вихід, інакше ми дивимося на цю ситуацію зараз, ніж е, в той час.
Мгм.
Є альтернатива, перехід на онлайн, є альтернатива, е, більш обачніші стали охоронці в, на цих об'єктах. І Все ж таки, я думаю, що ми вийдемо з ситуації позитивним чином і її обійдемо. Але ймовірність того, що ворог буде використовувати цю конструкцію, вона, виходячи з розкладів, на жаль, є.
Яка доля Вугледару?
Дуже, не дуже розклад. У нас не дуже розклад, тому що випадає перша п'ятірка пентаклів. Це відхідні якісь маневри, відхідні шляхи, це момент е, вісімки е, кубків, це знову ж таки відхідні шляхи і можливі ситуації, коли ми недоотримуємо, коли в нас випадає перевернута карта пожинання плодів, вона випадає зазвичай в негативному ключі, плюс у нас випадає карта розчарування, то в туз кубків в перевернутому стані. Не дуже.
І ще питають за Білу церкву, щоб ви подивилися, як Біла церква загрози.
Біла церква. Біла церква повинна бути все нормально. У нас десятка кубків, повна чаша. Е, нас взагалі цікаво, якщо переглядати Київську область, більше е, проблем і деструктиву буде йти не ззовні, а зсередини. Розбірки, кулуарні якісь сварки, бійки за місце під сонцем, під трибуною. І в, в такій динаміці може бути весь вересень, в принципі, що стосується Києва, Київської області, як столиці. Але в, ця гра престолів, вона, на жаль, з розкладами перейде як пухлина на всю Україну, на всю територію України. І після цих перетрубацій на місцях, точніше в Києві, вона перейде на перетрубацію на місцях.
Доля Сумщини.
А з Сумщиною в нас також розклад не змінюється, в нас не випадає не окупація, не якісь дії пов'язані з тим, що ворог буде заходити на цю територію. Але, на жаль, руйнівні процеси і дестабілізаційні, вони залишаються. Нічого за цей тиждень не зміниться, тобто в нас випадає, що ворог буде пробувати гатити, бити, руйнувати, але Сумщину не побачить як свої вуха.
Російські безпілотники залітають на територію Білорусі вже не вперше. І <laughs> підрозділ П П О сьогодні просто працював по своїм же шахедам. Що відбувається? Як це білоруси збивають російські шахеди? Чому росіяни збивають свої ж?
І що буде білорусам за те, що вони збивають?
Бей своїх, щоб чужие боялись.
Угу.
А, в нас за розкладом в, в, лихо випадає. Випадає лихо, котрому ти не знайдеш винних, і котрому винний будеш ти сам. А, зворотньої реакції з боку Білорусі не буде. А, будуть спробу пробувати вийти з ситуації самостійно, але випадає втрата контролю. Тобто сьогодні, завтра, післязавтра, за місяць шахед долетить до приватного будинку, впаде в цей будинок, будуть жертви, пожежа, і люди можуть загинути. А винним в цьому буде виключно те, що ми змушені терпіти сусідів і дружити з ними, бо є певні залежності і домовленості. В нас випадає з карти десь е, Страшний суд. Страшний суд, вона більше не про матеріальні чинники, не про склади, не про якихось, якісь промислові об'єкти, а формат людського фактору, тобто людських жертв.
Чи полишається ще загроза з Білорусі для українців?
В, виходячи з розкладів, в нас лишається загроза не в форматі заходу військ, в форматі того, що вони можуть допомагати і давати руку підтримки, плече підтримки ворогу на території ворога.
Угу. Угу.
Тобто в захід як не випадав, що будуть заходити, так і не випадає. Але момент того, що вони можуть комунікувати, можуть співпрацювати в форматі е, той самої Курської території, за розкладом випадає така ймовірність.
Чи будуть потоплені підводні човни в Чорному морі під час війни?
В, в нас цікавий розклад стосовно підводних човнів, а, бо взагалі до кінця року є ймовірність, що ми забудемо, що таке Чорноморський, російський Чорноморський флот.
Угу.
Що вони, вони повинні до кінця року стати всі підводними.
<laughs>
Навіть ті, хто плавав над водою.